Радий вас вітати, друзі! Знаходжусь на ось такій ось мальовничій поляні, ви тільки погляньте. Рясно цвіте черемуха, а це значить що? Що тут дуже гарно пахне. Хто любить цвіт черемухи, напишіть мені, будь ласка. Так, знову ми бачимо залізного коня, дерева. Це значить, що я що? Я в лісі збираю гриби. На цій полянці надіявся знайти шампіньйони, вони ж печериці. Але щось пішло трохи не так. Але ми їдемо далі. Замовляв сьогодні дощ на огород, але він і в ліс вирішив завітати. Але це нічого, в лісі також сухо. Тож, що ж, сідайте зручно, набирайте собі чайку і поїхали в ліс по гриби. Що ж, вирішив я зупинитися в ось такому вкрай перспективному зеленому містечку красивому. І перша знахідка є. Пташині співи замовляли? Для вас. <laughs> І не кажіть, що я для вас не стараюсь. Друзі, дивіться, кого я знайшов. Ще не бачив толком, кого знайшов. Сразу дістав камеру, зараз ми подивимося. Так, це не ожина, нам не треба. І це якийсь... Блін, я вже думав, що це білі гриби. Це якась, коротше, невідомі. Я їх не буду брати руками, бо мені зробили багато зауважень, що невідомі гриби, Колян, не треба брати голими руками, бо можуть з'явитися цікаві враження нові від знайомства з грибами. Тобто я не беру, але подивіться, які. Ні, ну прикольна парочка. Може навіть зараз я їх загуглю. А ви поки я гуглю, напишіть, що воно за грибульки, якщо знаєте, буде цікаво. Під соснинкою такою ростуть. Всезнаючий дядько Google каже, що це в нас мухомор червоніючий. Ну хто ми такі, щоб з ним сперечатися? Але грибульки від цього гарніше, менш гарніше не стали. Друзі, полюбуйтеся, хто розцвів у нас. Ні, ми дивимося не на акацію, а дивимося на ось ось красуню бузину, друзі. Хто? Дивіться, яка гарнюня. Вона досить корисна в усіх своїх проявленнях. <clears throat> І дуже смачний з неї квас роблять, друзі. Вода, цукор і цвіт бузини. Хтось поповз у мене тут. <laughs> Злякав трохи. І все, квас готовий. Вода, цукор і цвіт бузини. Рекомендую. Хто пробував, напишіть ваші відгуки. Але мені дуже сподобався цей квас. Бузинячий. Про те, що гриби можуть таки бути вже, нагадують оці ось чуваки. Подивіться, який розмір. Він же ж щось мав їсти, щоб до такого розміру вимахати. Взагалі, коротше, блін, півкіла живого білка повзе собі, нікого не трогає. У мене є невеличка грядочка і щось схоже на оце. Ну, я не думаю, що це він, але його сородичі. З'їли в мене вже дві клубничини.
Друзі, у мене є до вас таке питання, не знаю, як у кого. Це у вас не виникає бажання, от будучи ви людиною середнього віку, повний розсвіті сил, полазити по стовбуру упавших дерев? Ні, не виника? Ну, у мене теж не виника. Странне питання. Дуже часто ходжу до лісу по гриби, але дуже рідко їх знаходжу. Дружина каже, ти що в той ліс територію мітити ходиш чи що? Дуже обідно звучать її слова, при тому, що вона ж має знати, як щастя поділено між людьми нерівномірно, несправедливо. Ось одні знаходять відрами білі гриби, а інші тільки кліщів у паху. А ви що думаєте по цьому поводу? Напишіть, будь ласка, вашу думку, буде цікаво. Трохи релаксу, полюбуємося на струмочок, оце як тече водичка мутненька. Мене періодично питають: Микола, чого ти рибу не ловиш? Я кажу, жду, поки маленька підросте. А чого велику не ловиш? А що нарешті мої мольби про гриби почуті?
Ви тільки погляньте на цю кількість. І да, не якістю та кількістю. Дивіться, скільки їх є.
В цьому прикольному лісочку, яскраво-зеленому, минулого разу я вже був і навіть знайшов тут гриб, життям побитий, такий покоцаний був. Але мені написали, що то гриб, чуть не сказав <laughs> антилопа садова, ні, ентелома садова, друзі. Я вирішив навідатись, може він тут не один. Покажу, як знайду. Ну і що, цей гарненький лісочок дарує нам першу знахідочку, друзі, подивіться.
Тарам! Це у нас з'їжена сироєшка. А з'їв її он той жовтуватий красавець. Це найшвидші хлопці в світі, бо до грибів вони добираються швидше за усіх, друзі. Але сироєшка – це теж гарна знахідка.
І знову сироїжечка, друзі, цей раз трошечки в іншому, кращому стані.
Подивіться, але її також слимаки підкушунькали троньки. Так.
Ну, потихеньку щось починаємо знаходити. А то мені вже перед вами якось неудобно. Запросив на гриби і нічого не знаходжу. Антилопа садова, тобто ентилома, у неї має дуже короткий вік прозростання. І вона вже більш за все, що закінчилася у цьому лісі. Будемо шукати щось інше. Тут, судячи з усього, перевдягнулася якась птичка.
Таке бува в дикій природі.
В Африці цим займаються жуки-скарабеї, а це щось аналог європейського жука-скарабея, я так думаю. Какулечку он, какулечку ценную розбирають по шматочкам. Свою важливу роботу роблять пацани.
Друзі, буквально декілька секунд краси у нашому відео ще ніхто не відміняв. Що ж, друзі, думаю, ніхто нас не може звинуватити в тому, що ми не знайшли грибів. Да, ми знайшли не ті гриби, що хотіли, але ж все-таки гриби ми знайшли. Да, ми не переможці у цьому забігу, але ж ми і не програли. Я можу вести мотиваційні курси. <laughs> Жартую. Що ж, друзі, не знаю, сподобалось вам чи ні, але я прокатнувся, намочився, ну все як і планувалось. Навіть знайшов мухомор червоніючий. Тож, на цьому закінчуємо. Всім вам мирного неба, міцного здоров'я. Підписуйтесь, ставте лайк, звичайно, коментуйте. Хотілося б зв'язку з вами зворотнього. Всім па-па!